Вітаю вас, малята!
Наша мова складається із звуків, які ми чуємо і промовляємо. Схематично ми їх позначаємо фішечкою. Голосний звук кружечком, твердий приголосний однією рисочкою, м'який приголосний двома рисочками. Коли звуки між собою починають дружити, вони утворюють слова. Слова бувають довгі і короткі. Слова можуть позначати назву предмета, дію, яку виконує предмет, та ознаку предмета. Схематично ми слова позначаємо рисочками. Слова можемо поділити на склади. Відгадайте загадку. Має хвіст та не літає, має рот, не розмовляє. Можеш вудкою спіймати і загадку відгадати. Так, це риба. Слово риба. Схематично ми це слово позначаємо рисочкою. Зараз спробуємо зробити звуковий аналіз слова. Риба. Перший звук Р. Твердий приголосний. Позначаємо однією рисочкою. Риба. Звук И. Голосний. Позначаємо кружечком. Риба. Звук Б. Твердий приголосний. Позначаємо однією рисочкою. Риба. Звук А. Голосний. Позначаємо кружечком. Скільки голосних звуків? Два. Скільки твердих приголосних? Два. А поглянемо, що у нас з'явилось. Так, половина риби. Давайте вимовимо половину риби. Ри. Позначаємо дужечкою. Це половина слова. Давайте вимовимо іще половину слова. Ба. Цю половину ми теж позначаємо дужечкою. Слово риба складається із двох частинок. Ри, ба. Ці частинки називаються складами. Ри, ба. А разом вони утворюють ціле слово риба. Зараз ми спробуємо навчитись ділити слова на склади. Для цього нам потрібна буде долонька. Прикладаємо тильну сторону руки до підборіддя і промовляємо слова, старанно вимовляючи голосні звуки. Промовляємо повільно і стежимо, стільки разів відкрився і уперся в підборіддя долонки ротик. Спробуємо. Ри, Ба. Скільки звуків уперлося у підборіддя ротик? Два рази. І ці два рази схематично ми позначаємо дужкою. Скільки голосних звуків у слові риба? Два. Стільки дужечок? Дві. Скільки голосних звуків у слові? Стільки і складів. Небо. Слово небо схематично ми позначаємо рисочкою. Зробимо звуковий аналіз слова небо. Звук Н. Твердий приголосний. Е. Голосний. Б. Твердий приголосний. О. Голосний. Скільки голосних? Два. Скільки твердих приголосних? Два. Спробуємо поділити слово небо на склади. Прикладаємо тильну сторону руки до підборіддя і промовляємо слово небо. Скільки разів підборіддя торкнулося долоньки? Два рази. Скільки голосних у цьому слові? Два. Скільки дужечок? Дві. Слово небо має два склади. Скільки голосних, стільки і складів. Два голосних, два склади. Слово зуб. Схематично слово позначаємо рисочкою. Зробимо звуковий аналіз слова. Зуб. Перший звук з. Твердий приголосний. У. Голосний. Б. Твердий приголосний. Скільки голосних? Один. Скільки твердих приголосних? Два. Поділимо слово на склади. Прикладаємо тильну сторону руки до підборіддя і промовляємо зуб. Підборіддя торкнулося ладоньки тільки один раз. У цьому слові один склад. Скільки голосних? Один, стільки дужечок? Одна. Скільки голосних, стільки і складів. Тобто один склад. Молодці, малята! Дякую вам за увагу. До побачення!